Давайте зараз зберемо з вами в цю чудову скриньку, зберемо усі ці прикраси, які я купила на минулих вихідних на flohmarkt, на блошиному ринку. Ця скринька, мені здається, металева. Якщо постукати, то геть металевий <laughs> дзвін. І ще є у мене така картина, така Мадонна. Вона паперова, не намальована, але така мила до серця. Добре, давайте з вами подивимося. Перше у нас таке срібне колечко. Воно таке важке і воно має розмір. А ну-ка, який це розмір? 6. Воно підходить мені на пальчик, на цей. З камінням, справжнє каміння. Я не знаю, цитрин, можливо, жовтенький, це цитрин, але яскраве і дуже товсте. Мені здається, що так раніше робили срібні кільця. Не сучасне. Так, складаємо сюди у скриньку, щоб красиво було, щоб скринька не пустувала. Так. Ще такий кулон срібний з бурштином, підвіска, коротенька цепочка. Такий браслет застібається, дуже красивий на руці, яскравий на літо. Ось така робота. І ще один браслет. Це ж великий, на велику руку. У мене зап'ясток 17 сантиметрів, то дуже великий. На мене великий браслет. А так дуже красивий, яскравий. Застібка така. Такі кліпси. Чехословацькі, я так думаю. Чехословакія, Чехія, Словакія виробництво. Теж сюди покладемо у скриньку. Все у скриньку. Старенькі.